Е, може особисто Порошенко, може порохоботи, але точно за його вказівкою Кабмін був обкрадений. У Кабміна вкрали протокол міжвідомчої комісії, на основі якого вводили санкції Порошенка. І уявляєте, як круто виходить для Порошенка тепер. Проти нього ввели санкції, а документів, на основі яких санкції ввели, немає. Хто зацікавлений? Порошенко зацікавлений, щоб цих документів не виявилося. Отже, якщо Порошенко в цьому зацікавлений, значить він і винен. Отак я розмотав цю ситуацію. А далі трошки з подробицях. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте, будь ласка, дуже цікаво тут все, що я розказую, несподівано, оригінально. Так от, ще в другій половині минулого місяця Верховний суд зажадав від Кабміна надати документи, за якими вони вводили санкції проти Порошенка. Верніше, не вводили санкції, а подавали на ер ен бе о документи, які стали підставою для введення санкцій. Ну, тобто, Кабмін звернувся до Верховного суду і каже, вводьте санкції проти Порошенка. А їх питають, а де ви ці документи взяли? Які там аргументи, що там є такого? Покажіть нам ці документи. Вони кажуть, окей, покажемо. І це вони вже показують багато-багато часу. І останній термін, який був їм введений, як ото дедлайн Трампа, він був введений одинадцятого серпня. До одинадцятого серпня вони повинні були подати ці документи. А сьогодні ж суд. Ну, просто одинадцятого подали, і до сьогоднішнього дня суд би розглянув і прийшов до висновку. Документів немає. Немає цих документів, і шукати винного теж неможливо. Чому? Ну, тому що винна Свириденко. Бо саме вона на основі цих, тодішній міністр, на основі цих документів готувала документи, які стали підставою для документів, які подав Кабмін для того, щоб Порошенка ввели санкції. Ми не говоримо зараз про законні чи незаконні санкції, тому що про це вже говорено, не переговорено. Введення санкцій проти, значить, громадянина України, який є в зоні впливу українського законодавства, недопустимо. Можна ще нагадати про те, що ці санкції сама влада оголосила як превентивні, тобто не за щось, а заради чогось в майбутньому. Ще вони там говорили про те, щоб дисциплінувати Порошенка, щось зробити. Ми не говоримо зараз про суть. Про суть уже давно всі все зрозуміли. Але тепер ми говоримо про те, як по процесу це все відбувалося, де взялися документи, на основі яких було введено санкції. ер ен бе о каже, у нас все нормально, нам прислали документи, ми на основі цих документів е, ввели санкції. Тобто вони порушили закон, вони не розглядали, не перевіряли нічого, але то таке. Зеленський каже, я нічого не знаю, тут ер ен бе о мені подало такі документи, я їх підписав, да і все, я взагалі до цього не маю стосування. ер ен бе о каже, ні, ні, ми не знаємо, ми не вводили санкції, ми тільки рекомендували. І тепер питання, де ер ен бе о взялося? А воно не брало ніде, їх прислав Кабмін. Кабмін, було засідання Кабміна, і на засіданні Кабміна проголосували введення е, санкцій. І питання тоді до Кабміна, а де ви взяли документи, на основі яких ви вводили санкції? А вони кажуть, на основі міжвідомчої групи, яка засідала і вирішила, що треба санкції вводити. Якась міжвідомча група засідала і оце такого всього наробила. А кажуть, так покажіть нам протокол цієї безвід... міжвідомчої групи. А його немає. Його немає. Тому що ця група не має повноважень робити те, що вона зробила. І якщо цей протокол виявиться, значить вони злочинці, порушники законів, перевищення повноважень і безліч всього іншого. А якщо вони не покажуть цей протокол, то тоді виходить, що санкції введені без навіть формальної підстави. І я би, знаєте, я би подумав, що це якийсь унікальний випадок, що це щось таке незрозуміло. Ну, справді, Порошенко заліз туди в ящики, витягнув цей документ. Але я пригадав лист ес бе у. Пам'ятаєте, нещодавно був скандал навколо листа ес бе у, якого не виявилося? Лист ес бе у, який рекомендував тому ж Кабміну не проводити конкурс на керівника БЕБ, бо цей керівник БЕБ нібито прив'язаний до чогось там неправильного. Та коли почали розбиратися, почали питати цей лист, шукати, що там до чого, я сказав, його немає, його знищили. Ну, окей. ес бе у знищила свій лист, а копію вона показати не може, тому що вони ж пишуть листів без копій, а якщо що, то просто зжовують їх, щоб ніхто не побачив. Окей, розуміємо, спецслужба. А в даному випадку? А в даному випадку ситуація просто критична. Я ще раз кажу, якщо лист є, це один злочин Кабміна, а якщо листа немає, це інший злочин Кабміна. І єдине, що сьогодні намагаються зробити е, влада, вона намагається вдати, що цей лист ніби є документ, а ніби його немає. Нібито він є, і вони хоч шукають його, а з іншого боку його немає показати для того, щоб продемонструвати, які порушення зробила е, ця міжвідомча комісія, відповідно е, Кабміна, відповідно ер ен бе о, а відповідно Зеленський.
Якщо навіть допустити, що просто лист загубився десь там в Кабміні, то зразу виникає просте питання. А що ж це у нас за такі санкції вводяться Зеленським, які ніяк не перевіряються? Ну, ми пам'ятаємо, що ці санкції були введені за вісім годин. Але не було перевірки. От, до речі, так само швидко, як був, були оце скасовані повноваження е, цього НАБУ, пам'ятаєте, коли там за скільки годин внесли зміну, бах-бах, всі попідписували, все чисто. От. Е, тобто, коли їм треба вчинити якусь дурню, вибачайте, так вони можуть дуже швидко все зробити. А потім листи пропадають, бо їх немає. Я даю свої, свій проект вам, це, як це називається, передбачення. Лист ніколи не знайдеться. Лист ніколи не знайдеться. І е, мені здається, Порошенку треба е, шукати якийсь інший поворот. Ну, припустимо, подавати в суд на Свириденка про те, що вона фальсифікувала це все. Бо він прямо в суді це сказав, Порошенко, що Свириденко, на його думку, фальсифікувала ці документи. Але сказати в суді і подати в суд – це різна історія. Це було б дуже цікаво, мені здається, нам подивитися, як би це все було. Тому що, ну, я, а вона скаже, я не фальсифікувала, просто документи пропали. Ну, пропали документи, а в принципі я ні. Так, <laughs> ну, тобто, ні протоколів немає, ні рішень, нічого. Таким чином, ми бачимо цю прекрасну історію, до якої ми вже звикли. Влада думає, що вона може робити за дорученням президента все, що вони хочуть. Президент вирішив, що треба ввести санкції. Всі би швиденько зробили. А тут, виявляється, треба якісь протоколи показувати. А цих протоколів немає. І ви ж розумієте, я ж вам пояснив, що питання не в тому, що вони не можуть його підкласти, цей протокол. Звичайно, вони б його підробили і підклали. Це не проблема для нашої влади. Але якщо вони його підкладуть, то виявиться, що вони перевищили повноваження і порушили закон. Отака весела історія у нас. Отак ми живемо. Що мені ця історія нагадує? Вона мені нагадує суд над прикордонниками, які пропустили е, команду зверху, от, послухались команди зверху і не пустили Порошенка за кордон. Потім Порошенко подав в суд, і потім визнали, що ці прикордонники винні. А прикордонники здивовані. Ми старались, ми виконували доручення зверху, а нам кажуть, що ми винні. І тут якась міжвідомча комісія зробила все, що їм сказали, швиденько, а виявляється, що вона винна. І поки що ще ж суди не наважуються визнавати вину когось вище, ніж прикордонники чи члени якоїсь міжвідомчої комісії. Але процес пішов.
Процес пішов. І кожен клерк на кожному місці повинен думати, що після того, як він виконає команду зверху, прийдуть люди і скажуть, а покажи нам лист, який тобі прислали, щоб ти цю команду виконав. І якщо цей лист є, чи повинен був ти її виконувати, і чи відповідає вона твоїм посадовим обов'язкам і твоїм можливостям і правам. Тому я вважаю, що цей суд не про Порошенка. Ні, це не про Порошенка. І той суд про прикордонників, він теж не про Порошенка. Цей суд про наш стан в країні, він про кожного з нас. Він показує, що процес руйнування цієї піраміди влади, коли вони чинили беззаконня всюди, де хотіли, ну, починаючи від розпуску парламента, в якому я був депутатом в дев'ятнадцятому році, і потім не з числа. Е, потихеньку цей процес демонструє те, що відбувається. Просто є випадки, коли це є дуже медійно і дуже публічно. І про це будуть говорити у всьому світі, всій Європі, як мінімум. І те, що Зеленський і його команда сфальшували документи для того, щоб ввести санкції проти Порошенка, які би навіть із правильними документами були незаконними, це викликає великий інтерес до того, що відбувається в нас в країні. І хтось може сказати, навіщо все це розказувати? Це дискредитує Україну в очах наших партнерів. Ні. Дискредитує Україну не те, що я вам розказав, і не те, що вимагає суд. А на суді багато іноземних е, спеціалістів, ну там послів присутні завжди і так далі. А дискредитує країну те, що робить наша влада. І чи вона робить це навмисно, щоб дискредитувати Україну в очах Європи? Чи просто у неї все так виходить, як виходить? Я цього вам сказати не можу, але ви це мені можете сказати. В коментарях написати мені, що ви думаєте з приводу цього. І особливо я цікав, цікавлюсь думкою не оцих порохоботів, які вкрали документи в Кабміні, а в найкращих громадян України, отих, які сліпо і віддано підтримують Зеленського. Напишіть мені, будь ласка, як правильно підсунути документи і покарати ворога, сфальшувати рішення, як казав Шарапов, щоб була б людина, справа знайдеться. Напишіть мені, мені дуже цікаво почути вашу точку зору. А всі інші підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини мої, мої коментарі і будемо далі стежити за подіями. Вибачте, що не про Трампа. Слава Україні!